Опа, є контакт. Ось і перша покльовочка, друзі. З викиду. Ось і довгоочікуваний судачок. Клюнув. Клюнув. А ми на нього чекали. Ну такий, не сказати, що прям дуже-дуже великий, але перший. І це дуже приємно. Оскільки сьогодні ловлю нуль шостим шнуром, на підході до ближньої бровки головне не спішити, бо може зрізати. Потрошки, потрошечку. І все буде файно. Ну, Русік, це не такий, як в тебе, я думаю. У Русіка тільки що клювака була, що аж гака розігнув при підсічці. Гарний судачок був. Мій поменше, але дивіться. Непоганий.
Спортивно.
Непоганий. Іди сюди. Ну, такий, може, навіть десь на грані заліку, дивіться. Отак от. Обачки. З гарною покльовкою. Щось з хвостом в нього не так. Деформація якась. Але ж живе. Живе, харчується і далі буде жити.